Всім привіт! Ідемо зараз, дістанемо решту курчат від тієї квочки, і я там вже підготував місце. О, зараз разом з вами їх поставимо. До речі, виноград вже починає так досить, досить гарно і швидко вже діставати колір, тому скоро буде, скоро, я думаю, буде врожай. О, дивіться! <laughs> Вона вже все, вирішила йти. Гнізда вже їй не треба. Хоч курчат всіх закликала, курчат всіх закликала. Я сам чуть не впав. Ні, ні, ти не тікай. Я знаю, що ти хочеш йти їсти. Так, там, значить, вже все. Так, так, так. Без паніки. Спочатку ми занесемо курчаточок. Ось цих. О, дивіться, які. Ну, тобі що тут треба? Один з другим. Я вам подзьобаю. Навіть не думай, бо дістанеш. Дістанеш. Ну-ну. Ось такі кольору корівки. <laughs> Я їх називаю, дивіться, які класні. Там старше є таке одне, зараз ми на них теж подивимося, бо вони будуть, ці будуть чуть-чуть вище жити. Від там тих старших зараз занесемо спочатку малечу, а тоді сходимо по їхню маму. Вже бачите, значить, там ті яйця вже пусті, вже не співають, бо вона вже з гнізда встала. Вже сиділа під дверима, хотіла їх виводити гуляти. До речі, квочки я ще так перший раз, от навіть за той рік, то вже, напевно, я не знаю, якщо щоб так не збрехати, але 15 то точно сидить. Ну, може, там по другому разу якісь, але і за весь час перший раз таке, що квочка отак стала, отут дав їм корму, тут у нас були ці, ну, перепілочки минулого вчора. Ми їх забрали і зараз даємо сюди курчаточок. Тут тепло, можна би було і без квочки, але все одно вночі може бути прохолодніше. Я вентиляцію виключив поки що, щоб, бачите, вона не гуділа, поки я вам знімаю, бо воно шумить. Ну, мені, принаймні, так здається, о, чортенький чуть не забув. Так, ось тут зараз прикриваємо, ідемо по... О, дивіться, ще одно так і забув. Брамчик. О, такі красунчики, подивіться, які вони милі, які вони красиві. То. Ой, зараз йду по маму тихенько, не плачте. А ви що, сваритеся? Ви хочете води? Ага, води ви маєте, тільки треба вилити то, що ви нанесли. Я до них навіть, якщо чесно, я як запустив, так їсти даю, то темно не заглядаю, чи хто пропав, чи не пропав, але ні. З усіма всі добре. Ось тут, то, що я казав, що таке саме було. О, побігло оце, бачите? Теж має таку білу голову. Ой, впало. Хоче. Ну-ну-ну. Покажися, яке ти, покажися. Бачите, воно таке якесь сіреньке. Квочка чує, що курчата десь пищать, думає, що то її. А китайська шовкова де? Кажу, я не заглядав, їх тут всі, що було. А вон. Китайська шовкова. Хоча крило в неї Не знаю, дивіться, крило росте. Крило росте, як звичайної. Так, розфокусуйся якось. Як звичайної курочки. О, цікаво, чи то десь півень заскочив. Бо я думаю, що вони ніби не неслись. І то таке буде щось напівно. Буду спостерігати. Вони, я лишаю їх собі, то одну точно буду лишати. Так, давайте я сходжу за квочкою, бо там ті пищать, а вона думає, що то її курчата, і теж собі шумить. Зараз, секундочку. Так, дивіться, кого ще знайшов. Приходжу, чую, а там курча співає. Так, розфокусувалось. А воно так і було ще в гнізді. Напевно. Добре, воно, напевно, десь тільки що недавно вилізло. Якщо з ним усе. Так, зараз я щось телефон взяв і її. Ну, ще й все розмито. О, якось треба акуратно. Тепер його з неї зняти. Ще ось така голошеєчка вивелась. Скільки ми вчора вроді з вами дістали 9, і виходить, я приніс. Так, іди. Уть, тю, тю, тю. Туп, тихо, тихо, тихо. Он тут. Он тут курчата, он тут їда. О, клич, молодець, побачила. То виходить 14. Ну, воно ще таке, бачите, слабеньке, ледве ходить, недавно вивелось. Але я думаю, вона зараз поїсть, ще водичку їм принесу. Я думаю, що вона поїсть і зараз сяде, то вони під неї залізуть. Може, навіть ми зараз отак зробимо. Прямо під неї його і поставимо, щоб вона присідала і його гріла, бо воно було без квочечки. І тому хоче, бачите, зразу за неї підлізло. Хоче грітися, щоб вона його гріла. Давай, присідай, присідай. У тебе тут є курчата під тобою, сідай, сідай. Їж і сиди. Їж і сюпай. Ні, ти так далеко не лізь. Вертайся назад, отут тепленько під квочечкою. Ну, я думаю, вона зараз розбереться. Зараз поїсть, бо вона голодна, вона вчора, я її не випускав, вона ще їла як після вчора. Тому вона мусить поїсти, дав їм чистого стартового комбікорму, хай гарненько стартує, бо вже досить пізна пора. Але в бруді їм тут тепленько. Ну, не знаю, вона каже, вона злізла, але ніби воно не є таке аж холодне, воно очка відкриває. Тому думаю, що ще з нього толк буде. Зараз я отак їх закрию, заберу світло, в них буде темніше. І вона, ну, я думаю, що присяде. Ти чого сваришся? Воду тобі зараз, чекайте, почищу їм воду. Їм воду, бо вони там ходять за ногами, заносять. До речі, дві однакові квочки. Ось тут одна. Ну чого ти така шумна? Ну чого ти так шумиш? Що я тобі роблю? Корм маєш. Дивіться, як гарно підросли. Вони десь тиждень, напевно, мають. Але ростуть гарно. Вони собі тут в брудері, їсти, пити. Все їм даю, і вони гарненько, гарненько ростуть. І тут така, можна сказати, сама. Вон, бачите, вже сіла. Вже гріє, просто сіла. Так, розфокусовуйся, фокусуйся на квочку, а не на... Фокусується на дверку. Так, треба відкрити. Інакше діла не буде. О.
Бачите, вона вже сіла, під нею вони вже ховаються. Добре, добре, все, я втікаю, я тобі не свічу. Щоб вона відігріла то одне, он тут мої оці індичата. Поки що наймолодші, бо там ще ж квочечка сидить. До речі, тут в одного так щось тихо, світло. Я думаю, що ви так бояться світло. От в цього, бачите, в нього щось з оком, але воно так є, то око і того часу, як воно вивелось, і так воно з тим оком росте. Не знаю, я думаю, що все з ним буде добре. А тут десь є, о, я його називаю теж курівка. То таке було чорно-біле індича. І бачите, напевно, індичка, воно таке не дуже велике. І бачите, яке в нього крило. Не знаю, що робиться, я свічу. Бачите, воно таке якесь чорно-біле. Я ще таких, до речі, теж не бачив індиків прямо чорно-біле, воно таке цікаве. Будемо його лишати на плем'я. Головне, щоб всі гарненько доросли. Ну, у них все теж добре, вон водичку допили. Що там на дні є. Треба буде їх десь придумувати. Ну, ще випускати ні, бо ще тих не поділив. Може, просто потім поділю на два брудери. Вон їдять вони. Стартовий для індичат теж, щоб росли. Тихенько. О, ага, оце курча. Давайте йому допоможемо. Так. Бо вона посунулась, а воно не посунулось. О. Ну, ще слабеньке, воно десь, певно, тільки зрано вивелось. Ті повискакували. Може, то і курчата повискакували, а вона за ними. Ну нічого, зараз буде грітися. Включаємо витяжку і йдемо працювати далі. І так, дійшли до мене нарешті руки до перепелів, тих, що я казав, що треба прибрати. Ось такі вийшли. Ось тут дивіться. Ось такі красиві. Це в нас йде бройлерний, той, що був. Ось тут ще один. Прибрав вже, ледве встиг, але прибрав усіх. А знизу, зараз якогось, це теж такий, дивіться, гарненький бройлер. То ми зараз їх підважимо, яка між ними буде різниця. Ось такий, бачите, трошки поменший. Ну, він і сам по собі трошки ще менший. Це звичайний, якщо так брати для порівняння, то ось це бройлерний, а це. Ну, але це півні. О, це теж бройлер. Зараз ми візьмемо. Я тут собі підготував вагу. Зараз ми її. Не зрозумів. О, включилося. Я думав, що не включиться. Так, візьмемо ось такого красення, воду з нього витрясемо. О, бачите, жир такий є. О, це молодий півник. І вага в нас 300 грам. Ну, бачите, тут ще жир плаває, не знаю з яких, але з якихось наплавали. Он, 298, можна сказати, теж 300. Це були бройлерні. А тепер візьмемо ось простий.
О, 196, 100 грам. 100 грам на тушці. Так, це теж простий, те було тільки 6 бройлерних. 215. Ну, тут ще трохи вже води на вазі. Ну, одним словом, на тушці виходить приблизно 100 грам. Але ось вони, ну і ті вже постарші, ті молодші, але вони такі. Тушка прям в руку береш, гарно така зразу візуально відрізняється. Ну, правда, з тих є. Ну так всюди є більші, менші, ну але вон, це теж бройлер. Тут їх трошки вигляд, ну, є поменше, бо тому що пішли цей, як сказати, 2 кілограми зразу сусідка тут забрала, тому то, що лишилось, так, хай ще відмакають. Вони тут так остигають, відмакають, лишня кров виходить з них. Бачите, вода трошки почервоніла, щоб було без крові. Тушка такі. Так, одним словом, такі у нас справи. Кажу, рубав і скубав я, а вже отим патрати, то як патрати, так якби чистити. А, ну і плюс вони без, ну, то, в принципі, перепілка йде без нутрощів, це суто сама тушка. А тим решту то вже займалась мама, бо я що качки, що кури, ну, типу, я можу зарубати, там поскубати від пір'я, а оце я колись спробував. <laughs> Не знаю, не виходить мені оце розрізати, щоб воно там вийшло так, як має бути. Не, ну, мені не так проблема його почистити, як проблема правильно то все розрізати, тому тим завжди. Ну, або ми двоє там з мамою там поможемо скубати, а потім мама суто тим займається. Середину вичищає, або там, от як сьогодні мала мама трохи іншу роботу, то я мав час. Сьогодні жара просто була така, що на полі я трошки поробив, потім думаю, треба йти зробити з тим порядок, бо вони їдять, просто їх було 19 і 6, 25 штук я прибрав. Ну, а ви собі можете розуміти, скільки 25 перепелів лишнього, ну, це, можна сказати, ціла клітка. Оце, що в мене йде на, навіть ще не інкубаційне яйця, там ще самці є. Це вони просто їли даром, тому, думаю, на полі сьогодні погода така, що не даю ради, тому вирішив зробити порядок з тим. Тому ось вже буде спокій, <laughs> але то ненадовго, бо там тут цих молодих вже підростають, скажімо так, нові, будемо теж прибирати. Ну, одним словом, такі справи. Потихеньку, потихеньку вони розходяться, кажу, зразу там. Ну, минулого разу сусіди брали в мене так Тому кажу, 10, ну, там виходить то з тих меншеньких трошки там виходить, напевно, я так думаю, я пам'ятаю, ну, їх в середньому виходить, ну, вони по 200 грам, вони так і є. Виходить 5 штук на кілограм. Ну, а це виходити буде трошки менше. 4 штуки це буде вже 300 грам. 3 штуки це вже буде 900 грам. Ну, явно вони будуть більші. Та й таке. Одним словом, такі в нас справи. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.